Податкова реформа – це тривалий час. Держава мусить не тільки схвалити податковий кодекс, але і створити умови для легалізації економіки, для того, щоб була більш вдала система адміністрування податків, більш ефективна, щоб країна дійсно забезпечувала певну мотивацію для громадян, щоб вони працювали як на себе, так і на державу в цілому. Але, на мій погляд, ми не досягли ще мети, коли фактично працювати чесно і відповідно до діючого законодавства буде вигідно, щоб людина розуміла, що він сплачує податки, а ці податки працюють на країну, на суспільство, що це вирішує певні проблеми, які сьогодні його хвилюють, ті ж самі проблеми покращення сучасного стану медицини, освіти, комунального господарства, таке інше. Тому я вважаю, що кожен розуміє, що сьогодні відбуваються, на жаль, інші тенденції, які фактично обмежують можливість наших громадян, активних громадян працювати, займатися підприємницькою діяльністю. І я цим згодний і хочу сказати, що особисто постійно піднімаю ці питання, звертаюся до Кабінету міністрів, вношу відповідні законодавчі пропозиції, щоб не люди, знаєте, коли вони збираються вже на Майдані, це вже такий прояв протесту. Але головна, головне зобов'язання політиків – чути власний народ і робити все, щоб дійсно створювати більш сучасну систему, ефективну систему економічного розвитку, де кожному, кожному українцю буде певне місце і можливість дійсно забезпечувати і власний рівень доходів, і, сплачуючи податки, забезпечувати зростання держави. Спрощена система в Україні існує вже більше п'яти років. І давайте кожен раз аналізувати, а що ми досягли за ці п'ять років? Дала вона, ця система, ефективний розвиток чи ні? Наскільки це впливає на тінізацію економіки, коли фактично за спрощеною системою це шлях для укриття податків, несплату податків. І ми розуміємо, що так держава існувати не може, тому що <laughs> взагалі я хочу сказати, що в будь-якому класичному вимірі держава – це податки. Якщо ми не можемо забезпечити сталий розвиток і соціальний рівень життя наших людей, то тоді треба говорити, а яким чином, яку модель економічну треба будувати, щоб будь-яка діяльність вона мала певну користь, мала ефективність і мотивацію. Тому я вважаю, що податкова політика в країні, вона мусить кожен раз коригуватись з точки зору тих проблем, які виникають. І коли за підрахунками авторитетних агенцій світових ми сьогодні займаємо, мабуть, сто сорок п'яте місце в світі за рівнем економічної свободи, за рівнем спрощеності податкової системи, то це говорить про себе. Я переконаний, що дев'яносто дев'ять видів податків та Достатньо велика податкова система адміністрування, яка існує, вона сьогодні не потрібна. Ми мусимо сьогодні максимально спростити, зняти всю, всю, забезпечити дерегуляцію і створити ті умови для того, щоб кожен міг вільно і достатньо швидко забезпечити пройдення певних процедур, оформлення і ведення бізнесу, і створення можливості для того, щоб людина дійсно працювала чесно.